Засідання досить цікаве, і мені дуже подобається, що досить відкрите засідання, є відкрите спілкування з президентом, з керівниками центральних органів влади. І це мені дуже імпонує, тому що завжди дуже важливо мати зворотній зв'язок. Дуже багато різних проєктів зараз, крім основного проєкту, який зараз, на жаль, ми маємо, це підтримка військових, підтримка є і внутрішньо переміщених осіб, також підтримка громад в частині фінансової та інших програм, які зараз в Україні. І це дуже важливо, що влада не стоїть осторонь від інших питань, які, крім військових, які зараз виникають на території України, і, ну, в принципі, в кожній громаді. Ми будемо активно брати участь в цих проєктах, бо вважаємо, що все, що можна отримати для нашої громади, ми мусимо і зобов'язані брати участь. Тому проекти, що стосуються освіти, соціального захисту, ми обов'язково будемо реалізовувати. Є комунікація і співпраця громада громаді. Це проект «Пліч-опліч», де громади з тилових районів підтримують громади прифронтові. І це підтримується, і дуже багато таких є прикладів. І я думаю, що і нам варто в цьому питанні включитися, бо ми тилова громада, багато маємо можливостей розвиватися, а є громади, які про це тільки мріють, тому я вважаю, що це дуже важливо і це хороший напрямок, як далі треба працювати тиловим громадам.